Кирило Буданов заявляє, що у Путіна проблеми із надмірним вживанням наркотичних засобів.
Цій людині залишилось жити не так вже й багато.
А також сьогодні ви почуєте прогноз Буданова щодо звільнення Сходу, Криму та закінчення війни. Детальніше за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Плюс у нього проблеми з надмірним вживанням наркотичних засобів.
Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю блогеру Сергію Іванову. Він сподівається, що російський лідер недовго ще житиме.
Тому я сподіваюся, що цій людині залишилось жити не так вже й багато.
Він також додав, що очільник російської ПВК Вагнера Євген Пригожин може перемогти у внутрішньому протистоянні у Росії. Крім того, начальник ГУР відповів так на запитання, чи можуть Путіна усунути табакеркою. Це відсилання на вбивство російського імператора Павла І, якого забили золотою табакеркою, та встановити в Росії новий режим.
Хто він такий, наш колективний Путін?
Також керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов наголосив, що ситуація не закінчиться, поки Україна не поверне Крим та не повернеться до кордонів 1991 року. Про це він сказав в інтерв'ю РБК Україна. Згідно з тим, як усе має відбуватися, все буде проходити по поверненню всіх наших кордонів. Я не знаю, навіщо ви так акцентуєте увагу на Криму, бо я вам можу прямо сказати.
Крим – це частина території України. Без повернення Криму ситуація не завершиться. Ніхто її не завершив вже, як би не хотів.
Зазначив Буданов у відповідь на питання журналістки. Голова ГУР також зауважив, що вихід на кордони 91-го року є досяжним завданням для Сил оборони України на цей рік. Водночас він пояснив, що фіналом буде та територія, яка буде відвойована останньою. Це може бути як Крим, так і, наприклад, Донбас.
Неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території.
Очільник ГУР раніше вже висловив переконання, що Україна повернеться до кордонів 1991 року. Ми не розглядаємо ніяких інших сценаріїв. Починаючи з серпня відбуватимуться певні події, які продемонструють світу, що переломний момент починає відбуватися, наголошував Буданов. Кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, в тому числі дуже кричущі, наприклад, групове зґвалтування чи вбивство цивільних і дітей, буде знайдений та знищений у будь-якій частині світу. Про це в інтерв'ю американському телеканалу PBS сказав начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він додав, що для цього в Україні достатньо власних сил і засобів.
Вже всі З тих, хто робив такі речі, де це було нам чітко відомо, вони більше не існують.
Крім того, Буданов прокоментував майбутній контрнаступ ЗСУ. Він наголосив на важливому значенні контрнаступальної операції, основна метою якої – звільнення всіх українських територій. Водночас керівник української воєнної розвідки погодився з оцінками офіційних осіб США, які сподіваються, що Україна щонайменше зможе поліпшити свої позиції вздовж лінії фронту для ураження воєнної логістики росіян на території окупованого Криму і Донбасу.
Як буде відбуватись контрнаступ, будь ласка, не запитуйте, це несерйозно. У нас все йде за графіком.
Також начальник ГУР прокоментував дії керівництва російських окупантів в Україні. За його словами, росіяни хочуть взяти під контроль численні російські воєнізовані угрупування. За словами Буданова, нова структура, яку намагається створити РФ, матиме на меті поставити так звані ПВК під управління російського генштабу. Росіяни прагнуть створити певну головну організацію, яка буде керувати та командувати всіма цими парамілітарними формуваннями, тому що, очевидно, зараз серед них немає єдності, висловив думку Буданов. Він додав, що за його підрахунками РФ здатна щомісячно мобілізувати від 20 до 22 тисяч солдатів.
Всі шанси для закінчення війни нашою перемогою з поверненням всіх наших кордонів зразка 91-го року у нас абсолютно є.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Тому я сподіваюся, що цій людині залишилось жити не так вже й багато.